Сучасні і безпечні гойдалки, гірка, лазанки та інтерактивні елементи. Такий майданчик для відпочинку дітей з'явився у парку "Ювілейний" на прохання його відвідувачів. Зручно і батькам, які приходять сюди з дітьми, для них встановили 5 зручних лавок з навісами. Ще кілька нових локацій прикрасили популярну зону, місцеву Ейфелеву вежу. Стильні лави-шезлонги дозволяють по-новому відчути атмосферу парку. Для прихильників ігрових видів відпочинку поруч розташувались нові майданчики для шахів та настільного тенісу. Вони доволі просторі, тож здатні з комфортом розмістити як самих гравців, так і вболівальників.
Безумовно, зараз нашим головним пріоритетом є допомога Збройним силам, соціальна підтримка криворіжців, реконструкція медичних закладів, медицина. Але за що Україна воює? За свої родини і за дітей. Тому треба створювати, я впевнений в цьому, такі дитячі локації, щоб куди було прийти з дітьми, щоб діти могли ті, хто помолодше, на дитячому майданчику, ті, хто постарше, там теніс, шахи і так далі. І ми це робимо. Я впевнений, що це треба. І це дуже оцінюють наші воїни, коли приїжджають і є куди піти з дитиною. І вони знають, що дружина з дитиною завжди має місце, куди піти.
Нові локації для активного сімейного відпочинку створені коштом міського бюджету. Відвідувачі діляться, радіють змозі психологічно та фізично розвантажитись в улюбленій місцині та сповна насолодитись радістю руху і парковою естетикою. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.